На зв'язку тиловий загін Срака Мацкалю. На початку хотів сказати, що ми разом з вами маємо чергову відзнаку. Ось мій асистент Микита показує. Тут, правда, у нас з літерою. Ну, дай, Микит. Тут у нас трошки з літерою не вийшло. Тут написано Мацкаля, ну насправді Мацкалю. Але суті то не міняє. Дякую тобі, Микитос. Пам'ятаєте тендітну дівчинку Сашу, який ми збирали на дрона?
Привіт тиловому загону Срака Мацкалю. Мене звати Олександра. Я воїн 4-ї танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Дякую усім, хто донатив на цей дрон. Ми його сьогодні отримали.
Саме їхній бойовий загін вирішив нас із вами трохи відзначити. Крепко їм дякуємо і переходимо до найголовнішої мети нашого сьогоднішнього відоса. Знайомтеся, хто ще, звісно, не знайомий, це Олексій, мій друзяка дитинства. Зараз він у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, десь біля Кліщіївки, а там зараз дуже спекотно в усіх сенсах. Наразі він дуже потребує ось такого тепловізора, тактичного бінокля, захист для плечей. А тактичні навушники ми вже завдяки вашим попереднім донатам придбали, і вони чекають на свою відправку. Також саме у цю мить мій друзяка і кумчик Дмитро Погребнюк, Благодійний фонд «Південна Гарда», везе офігенний німецький кевларовий бронік, щоб наш Льоха мав якнайкрутіший захист. Тож наша мета цього разу чималенька. Виходить 54 879 гривень. Усі реквізити залишу в описі. Долучайтеся, будь ласка, будь-яким донатом. Маємо разом з вами впоратися із цим черговим завданням. Тримаємо стрій і наближаємо, як тільки можемо, цей феєричний мацкальський дуподень.